Друзі, всім привіт! З вами знову Ілля Сергійович. Я зараз знаходжуся у Львові на фестивалі Coffee Books Vintage. Це відео ви дивитесь трошки пізніше, поки я змонтую, поки воно вийде. От, але записую я якраз в день після цього, цієї ночі, коли був такий, кажуть, напевно, наймасштабніший був обстріл на Львів навіть за весь час. Було багато дронів, були і ракети крилаті, були і кінжали. От, П В О працювало. Дякую усім, хто писав, дякую за підтримку.
У нас сьогодні була дуже така весела нічка в дужках, і кожен із нас кожного дня, чи він живе в Києві, чи у Львові, чи в будь-якому іншому місті, відчуває, що ми живемо у війні. І хоча, незважаючи на те, що там нас сьогодні обстріляли, і так доволі сильно, але ми тут. Ми варимо каву, ми її смажимо, ми спілкуємося один з одним. І це все не просто так. Це все завдяки нашим Збройним силам України. Давайте ми їм довго і гучно поаплодуємо. Дякую. Слава Україні!
Ми зустріли його о шостій ранку на вокзалі. Відчули весь ваш вайб. Нам дуже шкода, що ви переживаєте це частіше, ніж могли би. А поплескайте, хто не зі Львова. Харків взагалі не вирішив не плескати, типу, ми нічого не помітили. Є такі тут. А, нам шкода, шкода, але дуже добре, що ви знаєте, як справлятися з сумом. Отут є ку ар-код. Сьогодні вже хтось донатив? Кожного разу, коли ми відчуваємо лють чи суть, ми сум, ми маємо донатити. Дякую, що розумієте. Спасибі, Львів.
У минулому випуску я вже показував кавову частину цього фестиваля. Сьогодні я покажу, що тут іще відбувається цікаве. Тут є ще багато чого подивитися і про книжки, і про вінтаж, і всякі, всякі арт-зони.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Познач, звідки ти, і калякни щось на згадку. Ось, ну тут е, голосно грає музика, не знаю, чи зможу я щось а, тут записувати зі звуком.
Хм. Такі прикольні ці пуфіки, зона релаксу. Так, і тут, я так розумію, всяка ручна робота продається. О, а це що за літательний апарат якийсь Б П Л А?
Поведи мене в гори на вечірні забави, де танцюють гуцули, коломийки гучні, вродлива ничка усміхнеться лукаво, щиро пісні серця подарує, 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 подарує.
Тераса! Тут, я розумію, такий великий є фудкорт. Хто зголоднів, можна тут почилити і щось перекусити. Ретро-автомобілі, коротше, тут є Mercedes-Benz, випущений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, об'ємом двигуна один і сім літра а, і потужністю тридцять вісім е, кінських сил. І тут е, чотирьох, чотирьохступенчина, е, чотирьохступенчата коробка передач. Ой, динозавр. Такий мангаліще. А тут прикольна кав'ярня. Так, тут у нас гуцульські сирні вироби. Так, а тут що у нас? Зараз подивимось. Ага, це.
Так, і тут книжковий ярмарок, так я розумію. І також тут є лекторій. Лекторій, тут будуть розповідати всякі інтересні, корисні лекції.
Добре, що є його вірші, листи, він забуває усе, але ти – те, що не вивітриться, не мине, щось міжреберне, підшкірне, спинне.
О, тут готують кюртош. Так, ну що, замовив собі оцей кюртош. Сів біля цього фонтанчика на таку подушечку і трошки вирішив перекусити. От, коштує він сто двадцять гривень, плюс оця начинка, солона карамель сорок гривень. І розраховуватись тут потрібно тільки буфонами. Буфони – це така валюта, вона купується у додатку «Локаль». Один буфон дорівнює одна гривня. Ви поповнюєте і можна розрахуватись. В принципі, за все тут, за сувеніри, коротше, все треба цими буфонами розраховуватись. Так, тут у нас вінтажний, вінтажний відділ. Вінтажні окуляри. Вау. Така ціла розкладка окулярів. А що це за окуляри у вас? Це вінтаж?
Ну, тут все є, всього потроху є. Переважно вінтаж, так, але трошечки грішу, і іноді тут трапляються там всякі сучасні там Діори, наприклад.
Ага.
А оце, а оце Верса, о, Версаче, це Гуччі, яким років тридцять.
Ага. А є якийсь у вас там сайт чи інстаграм?
Звичайно, що є. Два глаза, ком крапка ю а.
Ага, два глаза.
Так, сайт. Є Інстаграм, але це така, скажімо так.
А, і у вас в Києві шоурум є, да?
Так, так, можна приїхати прийти.
Ага. А ну, можна щось мені поміряти?
Давайте спробуємо.
Можна щось...
Рекомендувати. Перше, що ми маємо розуміти, це ширину обличчя.
Ага.
У вас вона більше за середню, скажімо.
А є от щось таке, щоб не, не затемнені, а такі, щоб
Це називається оправи для зору або просто оправи.
як це... Е, вони б- б- без діоптрії йдуть, да, зараз?
Поки що без діоптрій, да.
А ну ось, наприклад, ось такі, коротше, за три п'ятсот.
Цікаві, дуже модні, дуже якісні, зроблені у Японії вручну, але є певна особливість, вони на жіночий ніс.
Ага.
Тут невеличке переноситься, тому чоловікам вони будуть сідати зависоко.
А, невеличка, да. Да.
Хоча форма так дуже трендова, зараз популярна, такі прямокутні.
Ну, а ну, можемо, м- можемо, наприклад, наприклад.
Це якраз, це якраз модні. Ви питали про модні, спробуйте.
Ага, ну да, вони, да.
Ви побачите, що вони трохи у вас на бровах будуть сидіти.
Да, і вони е, в мене трошки ширше. Ну, вообще, конечно, да, модняк, модняк.
Є вінтажні, є такі дідусеві прямо, або, або окуляри е, радянського інженера, або окуляри Чикатило, як багато хто каже.
О! Да, да, да.
Це вісімдесяті, можете спробувати, можливо, вам підійде.
А ну.
Зараз цей стиль, знову ж таки, повернувся в моду.
Ой-ой-ой, да. Оце, конечно. Е, сюди ще треба таку лінзу вставляти, таку, короче, да, да.
Товсто, товсто, да. Діоптрій на вісім.
Да, да. А ви ж лі- лінзи теж ставите ще?
Буде сідати. Так, так, ставимо лінзу.
А, да?
А от якщо вам, то я порадив от якийсь такий авіатор.
О.
Вони є певна особливість, що незважаючи на те, що цим окулярам, наприклад, років тридцять, але при цьому вони не носились.
Ага.
Ви бачите, з тестовими лінзами, на яких є маркування, вони нові.
Ага.
Ну, як нові, вони десь зберігалися, там певні сліди часу на них можуть бути, але при цьому вони не ношені.
Да.
І це стосується всіх наших вінтажних окулярів.
Якщо вам сподобалось, можете зайти на сайт Два Глаза і там щось подивитися.
Там не щось, там майже півтори тисячі найменувань.
Ого, півтори тисячі найменувань. Буде з чого вибрати.
Кожен зможе щось.
І слова палки любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
На-на-най, на-на-най, най-на-на-най. Серед зашарілих вишень до мене дівчина вийшла, у вінку з п'янкої м'яти суджена моя. Моя любов не згасне. Ей, ви, стожари.
Так, ну що ж, друзі, на цій чудовій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, і підписуватись на канал. Скоро побачимось. До нових зустрічей.